Чарівну виставу підготували для маленьких харків'ян, аби вони відчули, незважаючи ні на що, свято наближається. Учні закладів освіти Київського району стали глядачами й учасниками казки фентезі «Вартові часу», яка проходить за ініціативи мера Ігоря Терехова. Новорічний захід в одному з укриттів міста показали артисти професійних театрів та музичних колективів.
Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай.
Вітаючи малечу з прийдешнім новим роком, харківський міський голова закликав усіх подякувати українським воїнам за можливість жити та дарувати дітям радість.
Завжди перед новорічними святами і в новорічні свята завжди ми загадуємо бажання. І я дуже хочу, щоб наші мрії збулися. А які в нас мрії? Це перш за все наша перемога. Це перш за все наше мирне життя. І я вірю в те, що в наступному році ми переможемо. І я вірю в те, що в наступному році ви зможете нормально жити, нормально вчитися у справжніх школах. Я дуже хочу, щоб наступний рік приніс вам всім радість, щоб наступний рік приніс вам всім гарні емоції і щоб ви дуже гарно навчалися. Так? З прийдешнім Новим роком вас всіх! Дякую вам! Слава Україні! Молодці!
Як тобі свято?
Дуже круте.
Що подобається? Що сподобалося найбільш?
Всі, е, все дуже круто було.
Чи є у тебе заповітні мрії?
Хочу дуже собачку.
А що би ти побажала харків'янам у новому році?
Перемоги, здоров'я та миру.
Мені дуже сподобалось, коли виступали смурфики.
А чи є у тебе заповітні мрії?
Щоб закінчилась війна, щоб було все хорошо, все гарно.
Чудове враження.
Веселі дуже. Мені дуже
Дуже радісні.
А що сподобалося? Може, якісь номери запали більше?
Мені понравилось, як танцював Барбі Герл.
А тобі що сподобалося?
Мені сподобалось, як Дід Мороз танцював і як виступав Кеннернос.
А тобі?
А мені сподобалося, Як танцювали зараз в кінці.
Фінальний номер сподобався.
Фінальний номер.
Скажіть, будь ласка, а що би ви побажали харків'янам у новому році?
Щоб війна закінчилась.
Щоб війна закінчилась.
Щоб було щастя і добро. Щоб настав в світі мир.
Дуже сподобалось. Напевне, з мультфільму, ну, Круела сподобалось. Гарно зіграла. Мені сподобалось дуже. Ще, ну, робот цей сподобався дуже. Ось. Де й саме свято теж дуже подобається.
А який в тебе настрій?
Гарний дуже. Ось.
А чи є у тебе заповітні мрії?
Щоб у нас перемога була і все. Ми, мені нічого більше не треба.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Єгор Мікенін, Олексій Старінков. Харків новини.